Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Toyota Avensis в кузові Універсал 2011 року випуску на двигуні 2.2 дизель, автоматичній коробці передач. Ціна даного автомобіля 9990 доларів. Автомобіль у нас має таку гарну оптику, такі гарні оригінальні диски 17 радіусу, непоганій гумі, є повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас повністю потонований. Є додатково встановлена камера заднього виду. Має велике багажне відділення в дуже гарному стані. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в гарному стані, без потертостей. Тут нас зустрічає великий текстильний диван в непоганому стані. Є три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Так виглядають передні сидіння. Зверніть, будь ласка, увагу на стан автомобіля. Є мультикермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа, непогана акустика, автоматична коробка передач та ще дуже багато цікавих і корисних функцій у даного автомобіля. Ціна його 9990 доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.